Мої вітання, гості і підписники мого каналу. От і приїхала новиночка від фірми Garrett. Скажімо так, і довго Garrett не випускав ніяких приладів, і ось перша модель, новинка Garrett Vortex V X дев'ять. Буде ще модель V X п'ять і V X сім. Ну, це вже трошки пізніше. Давайте глянемо, що у нас є на огляді сьогодні. Ну, от. Що нам фірма Garrett запропонувала такого цікавого? Хоча я вже бачу деякі нюанси, навіть вже по самій, скажімо так, по самій картинці приладу, того що, ну, скажімо так, є про що поговорити. Тут, скажімо так, інструкції, збірка прилад, приладу і так далі. Це у нас болти, кабелі, зарядки там і так далі. Ну от, так, тепер би якби тут самий блок. Давайте я зараз штангу окремо то все подістаю, тому що мені однією рукою взагалі це незручно буде робити. Мені взагалі незручно це все виймати однією рукою. Давайте я повиймаю, тоді ми з вами все розглянемо. Отже, давайте почнемо з штанги, а тут багато у нас такого трошки цікавенького. В тому плані сама штанга і суцільна, бачите? І вона рухається, от вона вверх-вниз. Тобто її, я так зрозумів, вийняти не можна. Ну, тут, походу, зафіксована. А оцей цанговий зажим, який отут во закручується, отак, трохи одною рукою мені незручно його закручувати. Один тут закручується і таким чином фіксується штанга. Тобто, дивіться, що у нас ще який є нюанс. Ну от, штанга у нас нижня, бачите, нижня пластик у нас. Середня у нас іде, так поняв, алюміній. Середня алюміній, ну і верхня штанга алюміній також. Тобто прилад коштує дуже велику суму. Ну, от скільки там, тридцять тисяч треба глянути, точно не пам'ятаю. Ну, тобто за таку суму могли би, скажімо так, могли би дати карбон. Але Garrett нам за карбон, як бачите, зажали. Ну, то вже як є. Ну от, ще, що дивіться, ще який є нюанс, що мені не сподобалось. Бачите, яка катушечка? Катушка така сама, як була в Аськи чотириста, в Аськи триста п'ятдесят, в Аськи чотириста і в ей ти Pro, ей ти Gold, ей ти Max і так далі. Тобто катушка, як бачите, невелика. За такі гроші могли б дати більшу. Тобто, скажімо так, які можна зробити перші висновки? Ну, це ще я, звісно, буду його тестувати там на тестовій площадці, там десь пізніше і так далі. Але, скажімо так, що розраховувати на високу глибину, на велику точніше, так, з такою катушкою, ну, явно не варто. Тобто, ну, дивіться, ці, е, прилад по ціні приблизно як Equinox, там вісімсот і так далі, легенда там і тому подібне. Ну, могла б фірма Garrett дати велику катушку, правильно? Там на, на, один, там на дванадцять, на тринадцять дюймів, от як Equinox катушки, там великі катушки в комплекті вже, більше, ніж ця, правильно? Правильно.
Ну, от. І, в принципі, що з такою катушечкою глибини великої не буде. Давайте я його зберу, поклацаємо меню, подивимося, що там цікавого є, ну і зробимо з вами коротенький тест. А, давайте ще отако познімаю вам блок управління, як бачите, такий от він. Ну, от. З одної сторони, отут такий, з другої, з цієї сторони. Ну, в принципі, бачите, чогось особливого тут, як такого, я думаю, можливо, не факт, що є, нема, напевно. Ну, зараз подивимося, тобто по глибині там характеристики явно будуть такі середні, скажімо так, а можливо, навіть і нижче середнього, тож, ну, тому що, самі бачите, катушечка йде невелика. Зараз складу, поклацаю, подивлюся, там потестуємо коротенько. Отже, давайте коротенько пройдемося по меню. Я трохи інструкцію почитав. От, е, повна інструкція є на англійській мові, а от така, скажімо так, простенька інструкція є на українській, але там всього немає того, що є на англійській. Тобто ще поки що не ясно толком з налаштуваннями, але що я зрозумів, це, ну, це я вам зараз покажу. Давайте пройдемося по менюшці. Перше, це у нас чутливість. Тобто от один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім максимально. Ідемо далі. Це в нас звук, гучність. Теж до восьми. Один зробимо. Це в нас іде гучність заліза, бачите, чотири. вісім максимум. Поставлю чотири назад. Це у нас іде вибір частоти. Тобто тут, в принципі, у нас, скажімо так, є багато, скажімо так, багатий вибір. Тобто, дивіться, мультифрек є. Стоп, де то я? Не, не так. Стоп, зараз я трошки вже перейшов задалеко. Так, от дивіться, мультифрек. Тепер тако. Мультисальт. Є п'ять кілогерц, є дев'ять, є тринадцять, є вісімнадцять, є двадцять п'ять. Тобто вибір частоти, в принципі, непоганий, на мою думку. Ну, от. Нічого так. Ідемо далі. Це у нас канали е, регулювання від перешкод. Тобто є вісім каналів. Налаштування від перешкод. Ідемо далі. Це у нас іде швидкість відновлення. Тобто, ну, чим менша швидкість, тим, скажімо так, буде глибше бачити прилад, але, скажімо так, чим більша швидкість, тим буде менша глибина, але на засмічених територіях, скажімо так, краще буде виявляти цілі. От, хай буде два. Далі, це у нас іде підсвітка екрану. Це навушники були тільки що. Де то далі? Це у нас оце я не розібрався. Тут, ну, пише щось, але не можна поняти, що саме. Пише, що це десь для, для чогось, що під водою. Бачите, така хвилька намальована. Я читав інструкцію на англійській, толком я ще не зрозумів, для чого ця функція є. Далі, це кількість тонів, як бачите, от.
три, п'ять. Далі. Це в нас дискримінація. Це, скажімо, в нас іде покращена дискримінація заліза. Як ця функція буде працювати, ну це треба тестувати. От, бачите, тут V D I максимальне до тридцяти. Ні, стоп. До сорока. От. Покращена дискримінація заліза. Ідемо далі. Це, я так поняв, функцію для відсіву корків. Тобто, в принципі, допоможе на пляжах, щоб відсіювати всякий мусор, там, типу, там, не скажу, язичків там, е- з-під банок там, і так далі. Тобто, в принципі, ця функція дуже, до речі, корисна. Ну, так. От цю функцію я теж ще толком не розібрався, що це. Поки що сказати не можу. Йдемо далі. Це у нас, я так поняв, звук заліза. Включити, виключити, включити, виключити. Далі. Ну і в принципі все. Ну от, що у нас тут ще є? Так, моди. Режими стандарт. Є, от, бачите, тобто у нас є тако е, Thin Coins. Так, е, стандарт. Як тут вниз ще? Во ю ес ей Coins, Custom, Beach, Thin Coins і Fast. Тобто, дивіться, Zero це в нас, коротше, іде без, ну, тобто всі метали, стандарт. Ну, стандарт ю ес ей Coins — це спеціальна програма, яка налаштована під монети е, США. Тобто вона, в принципі, тут не особ... ну, так, де то вже. Ну, от, вона, в принципі, тут для України, ну, не знаю, чи там підійде толком. Це програма можна самому налаштувати. От, е, Beach – це пляж. Thin Coins – це програма для тонких монет. Для виявлення тонких монет, маленьких, там, золотих там, і так далі. Тобто, ну, ця програма більше для того підходить. Так, ну і Fast, я так поняв, це, скажімо так, програма з швидким відновленням. Ну, скажімо так, певно, потрібна на місцях, де багато мусору. Ну, можливо, я десь і помиляюся, я ж кажу, тому що інструкція не повна, можливо, я щось сказав і не так. Але я думаю, по головних, скажімо так, по головних налаштуваннях ми з вами пройшлися. Ну, давайте зараз я візьму там монетки, потестую, ну, от, там, на глибину, що воно плюс-мінус, який результат буде мати. Отже, буду робити тестування на такі от, на таких от налаштуваннях, тобто чутливість у нас шість, програма стандартна, мультичастота. Давайте будемо пробувати так. Стандартні наші цілі. Перша ціль буде отакий от мідний п'ятак. Я е, рулетку трохи збоку положив, тому що вона фонить, ну, от коли я її ставлю, скажімо так, зразу біля катушки. Тобто тому трошки буде по-іншому дивитися, ну вже як є. Давайте потестуємо. Тако, так, перший тест такий, скажімо так, пробний. Отже, поїхали. Мідний п'ятак, пробуємо.
Ну, двадцять п'ять сантиметрів. Щось мені здається, це дуже, скажімо так, слабенький результат для е, мідного п'ятака. Отже, давайте п'ять копійок спробуємо. п'ять копійок. Поїхали. Як не диво, п'ять копійок бачить далі. тридцять три. А ну я зараз ще раз спробую мідний п'ятак. Бачите, п'ятак на такій глибині бачить слабше. Можливо, треба частоту поміняти. Зараз я цей тест завершу і поміняю частоту на там дев'ять кілогерц, припустимо, спробую цей п'ятак. Отже, п'ять копійок приблизно тридцять три сантиметри. Далі. Далі у нас таких от двадцять копійок срібло. Пробуємо. Ну, стабільно двадцять п'ять. І давайте ще глянемо, от такі у нас є е, два гроші польських. Спробуємо. Ну, плюс-мінус також двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Тепер давайте я зараз цікавості, що хочу зробити. Треба частоту поміняти, щоб мідну монету брало краще. Тобто зараз ми зробимо з вами ось так. Припустимо, де то. Так. Давайте з вами візьмемо, припустимо. От хай буде дев'ять кілогерц. Хай буде дев'ять кілогерц і попробуємо е, мідного п'ятака. Тому що нижча частота краще для мідних цілей. Ну, щось воно йому не дуже допомогло. Скажімо так. Щось воно йому допомогло не дуже.
двадцять сім сантиметрів плюс-мінус, бачить? Друзі, такий от вийшов перший тест. Звісно, що я це буде, скажімо так, це тільки перший тест, це тільки ознайомлення з приладом, це тільки перші враження. Ну, тобто, прилад от, тільки от буквально приїхав, що толкової інструкції на українській мові навіть немає. Тобто є вона така, скажімо так, простенька, але не всі функції в ній описуються. От, кому цікаво буде, я залишу посилання на цей прилад під відео, кому цікаво, там переходьте, дивіться, там замовляйте і так далі. Що можу сказати я по, на даний момент по цьому приладу? Дивіться, мені він ну, не дуже сподобався. Чому? Тому що, по-перше, ну, велика ціна, раз. По-друге, е, ну, катушка маленька, катушка від Аськи чотириста і від ей ті Pro. Тобто, ну, чогось нового могли б за таку ціну дати більшу катушку. Тобто, ну, так само могли б зробити карбонові штанги, вони цього не зробили. Тобто, ну, на мою думку, він не вартує тих коштів, які він, які за нього, скажімо так, фірма Garrett хоче, просить, скажімо так. У мене думка така. Можливо, у вас буде думка інша, але, ну, на мою думку, цей прилад, ну, скажімо так, буде як Garrett Apex, такий не зовсім популярний. Ну, от, тому пишіть свою думку в коментарі, ну, от, можливо, там ще якісь там будуть питання, чи, можливо, там я неправильно розказав, щось таке теж може бути, бо я ж кажу, я перший раз цей прилад в руках тримаю і перше його дивлюсь, можливо, щось не так і сказав. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, ну і побачимося.